Так, у нас отакий маленький підвал. От. Хризантеми цього року, ну просто. Дивіться, який колір. Які ну, це здоровезні буряки повиростали. Ми це відкинули, зараз віддамо. Тут у нас кози є. То приходимо і можна тільки подивитися і послухати, як ці бджоли гудуть. І мікроорганізми збереже, бо оскільки він накриє своєю цією масою землю, мікроорганізми вбережуться від вимерзання. Всім привіт! Отаке у нас зелене море. Отака наша гірчиця. Сьогодні прекрасний день. Хочу вам трошки показати, як в нас на дачі. Останні теплі дні. І вам трошки зроблю огляд, покажу підвал, що ми в підвалі працюємо, який врожай зберігаємо. Отаке зелене море. Ну, воно радує око. Так, колись були голі грудки після картоплі, то гірчиця явно відрізняється. Дуже красиво на дачі. Такий в нас щавель, квасець. Дуже щось, ми колись не дуже його їли, а це тепер щось полюбили дуже борщ з квасцем. І просто мусимо його працювати, звичайно, кожний рік, бо слимаки, бачите, залізли і вже його починають доїдати. Його зрізали, і він, бачите, гарний такий відріз. Так, цього року наш виноград нас радує. Два в нас простих, але дуже смачний. Цей більш благородніший. Ну, дуже ми цього року наїлися винограду. Цього року врожай винограду так врожай. Маємо на дачі от таких двох красавців. Два котики рижих. Була ще сіренька кицька. Ну, десь нема, сьогодні не прийшла. Це нас чекають і приходять, то були дикі. А це вже так лащиться, що немає, не можна це. Вже так хочуть, щоб давати їм їсти, так чекають нас, поки ми прийдемо. Це. От такі два рижих красавці. Цинія цілий рік не росла. Ну, або майора, як там хто називає, по-старому, по-новому. Цинія цілий рік не росла, а в кінці року, ну просто позакривала нам стежку, поперегороджувала все. І просто здоровезно повиростала. І дуже красиво. Хризантеми цього року, ну просто, дивіться, який колір. Ну це просто, я не знаю. Я не знаю, чи камера передасть. Ну, камера, бачу, передасть, це трохи е, краща камера, вона передає. Ну, просто бомбезний колір. Просто краса.
Тут просто можна прийти на ці хризантеми і милуватись самими хризантемами. Не треба ні дачі, нічого. Там мене питали в коментарях, чи я накриваю. Ну, я щось два роки, по-моєму, не накривали ми. А це того року накрив і частина пропала. Я не знаю, чи це від того, що я накрив, чи від, я не знаю, чи само по собі щось може якась не сподобалося. Але мені я цього року буду не накривати. Попробую не накривати. У нас, в принципі, подивлюся по зимі. Зима в нас не дуже холодна. Побачу, якщо буде мороз, то прикрию. А якщо не буде морозу, буде така тепла зима, як того року, то і накривати не буду. Цього року це наша королева на дачі, фацелія. Ну, ми того року ті роки садили фацелію, але щоб вона така була гарна, і такі, тут такий гул бджол, ну така краса, що от можна, ми отако деколи то приходимо, і можна тільки подивитися і послухати, як ці бджоли гудуть. Ну тут просто, я не можу описати, тут рій просто бджолів. От он. Гудуть. Не знаю, чи вони так люблять цю фацелію. Ну, кажуть, що фацелія дуже медоносна рослина. Ну, хай вона трошки забере там якихось поживних речовин, ну нічого страшного. Але таку красу варто послухати. І подивитися, і побачити. Ще розкажу, ну, може хтось хоче насолодитися як такою красою. Ще розкажу, що фацелія дуже корисна. Вона структурує для землі, структурує землю, кислотність землі змінює. І дуже прекрасний змінник для культур. Бо аналогів фацелії ми не садимо на городі. Тому на для дач фацелія дуже корисна. Бо щоб змінити культури, які ми кожен рік одні ті самі садимо, це фацелія незамінна. Маленька гірчиця. Ну, вона тако як сходить, то це просто краса не намилуватись. Тут були огірки, бачите, огірки вибрали і вже засіяли гірчиця, і гірчиця все заполонила. Наша мішанка після цибулі. Ну, мішанка теж. І е, века насичує е, всякими поживними речовинами, азотом насичує землю, овес робить сівозміну, знезаражує, дуже потрібна рослина.
Отако ходиш між сидерати, думаєш, якесь літо, а не вже е, така вже нормальна осінь. Дивіться, як Века сподобала грядку, то прям яблуньку окопувала. Прям по шию вилізла. Це я розумію. Сидерат, так сидерат. На наш овес кинулася іржа, ну це не страшно. Вже осінь. Вже ми його, ну і ми не будемо його перекопувати. Отак він піде в зиму, накриє землю гарно і буде нам мікроорганізми збереже, бо оскільки він накриє своєю цією масою землю, мікроорганізми вбережуться від вимерзання, будуть мати що їсти. А хто не знає, мікроорганізми відіграють важливу роль у тому, щоб е, забезпечити рослини мікроелементами, макроелементами, зробити їх доступними. Тому отака, отака вже, щоб сидерати накривали землю і не давали мікроорганізмам змерзнути і давати їм поживу, оце з одних, одна з запорук врожаю. Наша лохина. Ви подивіться, яка ця бомбезна лохина. Який колір. Ну, я не знаю, чи камера передасть цей колір лохини, яка це декоративний сорт. Жалко, що я не знаю. Ну, по цьому, як він червоніє і як він це поводить, по-моєму, це дюк. Я купив на базарі. Дуже родючий, але просто це просто декорація, просто не описати. Інша от є, то не така декоративна, це блюкроп, здається, ми купляли в магазині, то нема такої декоративності, а цей дюк, ну просто, ну це просто підходиш і милуєшся цією лохиною. Треба вже будемо її готувати до зими. Я зніму відео, треба її підготувати, щоб лохина не змерзла, забезпечити її мікро, макроелементами на зиму і щоб була у нас гарно перезимувала. Хочу вам показати, які здоровезні буряки повиростали. Ми це відкинули, зараз віддамо. Тут у нас кози є, всякі ці. Вони не потрібні нам, такі здоровезні, на цю, на їду. Зараз, хоч ми їх і залишаю я і по два, і по три, і по чотири, але просто здоровезні. Зараз покажу, скільки ми маємо ховати, але просто врожай червоних буряків, ви дивіться. Це хоч деколи і кормові такі деколи не виростуть, як і ці червоні.
Оце стільки маю зараз ховати в підвал. Зараз вам ще в підвалі покажу, як цей, як у нас в підвалі. Оце стільки маю ховати в підвал. Ви подивіться, скільки врожаю цього року. Тут яблука трошки, трошки наших, трошки сусідки. З сусідкою робили бартер, бо сусідки не було помідорів, ми давали помідори сусідки, сусідка нам дала трохи яблук. Ми маємо і свої, але, звичайно, сусідка ще вділила своїх яблук. Так, морква всяка. Є і велика. На цибулі дуже гарно цього року морква. Я показував відео. Є і дрібніше, пізніше садили, але і така піде. Буряків червоних повно. От. Це двохвідерне, це півторашні, півторашні, двохвідерні. Зараз це все буду ховати. Маємо підвал під хатою. Почекайте, бо не можу пройти. Грушки, хочу вам показати, які цього року грушки. Грушки рідкі цього року, але здоровезні. Просто величезні грушки цього року. От. Просто здоровезні цього року грушки. Це наподобі ноябрьської грушка. Але є такі, дуже багато відкинули, і то самих більших просто. Є таке, що взяло, під'їло десь кусило, чи оса, чи я не знаю, чи це пташки, чи оса. Ну дуже багато грушок під'їло, і то прям найбільших під'їло, і треба викинути. Ну нічого, десь піде на якусь сушину, на сок. Зараз вам ще покажу це все позаношу і вам покажу в підвалі, який ми вже трошки врожай зібрали. Покажу вам, чим я сьогодні займаюся. Так, у нас отакий маленький підвал. От. Трошки буде, напевно, не видно, бо це в підвалі нема стільки світла, але я вам постараюсь полегенько показати. Тут у нас вода підведена, заходить в хату в підвалі. Е, підвал. Зараз, зараз так стану, щоб не було. Е, підвал непоганий, то що може бути, в нас трошки підшкурні води є. Е, весною трошки вода підходить, але десь сантиметрів п'ятдесят більш не підходить. І літом, якщо дуже цього року багато дощів було, то трошки підходило літом. Ну, тут нема проблем, викачали раз і все. От такий у нас цього року врожай. Тут у нас е, пінова і флоріна. Ну, флоріни Небагато, швидше всього пінова. Дуже гарні яблука, бачите, от пінова, дуже красиві яблука, червонобокі. Лежать. Ну, того року в нас хватило до лютого місяця. Тут у нас червоні, це сусідки, ну, щось похоже на айдаред, не знаю точно. Ну, вони теж довго лежать, то, що нам подобається. Тут у нас грушки, тут пера наша і талгарська красуня. От, бачите, так починаю вам з верхнього ярусу. Е, так, тут в нас е, е, так, так, гарно вам підсвічу. Е, огірки, та як з бочки ми в банках робимо. Е, ну, цього року дуже багато банок зробили. Я не знаю, тут штук, напевно, до двадцяти. Е, ще помідори осталися, заквасили з гірчиці. От вони такі чистенькі, то таке, бачите, е, сьогодні в нас дуже тепло, то такі запотіли трохи банки. Але квасили, квасили, і все одно помідорів мало. І таких простим рецептом квасили і мало, і таким, що з гірчицею мало. Тут теж червоні яблука. Тут у нас картопля на насіння. Це проста сортова, але дуже цього року гарно вродила. Тут у нас рів'єра. Купив два там з чимось кілограми, ну три відра рів'єри. Так, тут червону окремо я позбирав, щоб було окремо на насіння. Як ж та картопля називається? Не слов'янка, а там белароса і ще якась червона, ну дуже велика. От, вона просто здоровезна. А тут вже от буряки, просто здоровезний ящик, грушки вже свої я ладную. От, грушок, просто величезні грушки, ці зимові, вони полежать просто зараз не дуже добрі, але полежать і просто дуже смачні будуть. Отак. Сьогодні ладнуємося. Так, тут ще внизу у нас теж пінова. Це зелені, я навіть не знаю, що це за сорт. Сусідка дала. Морква цього року непогана така вродила. Теж буряків, буряків повно. Повно цього року буряків. Хочу вам сказати, що там щось видумують, підкормлюють. Всяке. Я нічим, я показував. Грядки обсаджую, нічим не підкормлюю свої буряки.
І просто їх повно. Нічим не підкормлюю, ніяке, сама простіша культура. Посадив, прорвав і буряків повно. Ми з них таких аж наборів цих не робимо борщових, ми простий, простий борщ любимо. Щодо мене, то я взагалі люблю борщ з кормового буряка. З червоного можу їсти, але я більше люблю. От такий в нас підвальчик. От такі в нас трошки запаси на зиму. Ага, хотів талгарська, от наша, достигає, ну талгарська просто красуня. Я приніс от на роботу, ну талгарська дуже незвична грушка і смачна. Ну, мені сподобалось і гарно вродила. Отаке коротеньке відео показав, як ми працюємо друга половина жовтня, які запаси, що, чим займаємося. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, гарних запасів на зиму і всім мирного, мирного неба.